Біля вінницької резиденції Діда Мороза на Майдані Незалежності вишукувались новорічні деревця. Всього шістнадцять зелених красунь, серед яких як штучні, так і натуральні. Їхній парад – то свого роду піар-акція для вінницьких бізнесменів, адже серед прикрас брендові символіка компаній-учасниць.
Біля резиденції Вінницького Діда Мороза на Майдані Незалежності розташувався парад новорічних ялинок від вінницьких підприємців. Загалом тут встановили шістнадцять ялинок. Усі вони прикрашені брендованою символікою фірм.
Ми не даємо якусь вимогу для підприємців, що ялинка повинна бути така чи така. Кожен в своєму стилі визначається, як він хоче привернути саме людей увагу до своєї ялинки. Це реклама для підприємців безкоштовна, а для нас це цікаво тим, що сьогодні резиденція Діда Мороза, вона ну, трошки така вже така домашня, вона вже така ну, сучасна, можливо, навіть сказати, і саме головне, вона така новорічна.
Такий конкурс у Вінниці організовують вперше. Кращі ялинки визначатимуть городяни. Для цього необхідно проголосувати на сайті «Вінниця Окей». Переможців обиратимуть у чотирьох номінаціях.
Ідея виникла тому, що, ви знаєте, будиночок Дідуся Мороза завжди розташовується в чарівному лісі. І ми вирішили, що треба зробити, створити такий чарівний ліс в нашому місті, звернулися до підприємців міста і розробили таку форму конкурсу для того, щоб всі мешканці і відвідувачі цього чарівного лісу мали змогу голосувати за ялинку, яка сподобається, і, звичайно, переможець отримає спеціальний приз.
Парад новорічних ялинок від вінницьких підприємців триватиме до дев'ятнадцятого січня, до закриття резиденції Діда Мороза. Тоді будуть і названі імена переможців конкурсу. Роман Гах, Вадим Інжиєвський, телеканал ВІТА.